Вирішила поговорити на таку тему про щоденник. Я просто записувала відео в щоденник. Я не люблю писати. Вот, я люблю записувати відео, фоточки і так далі, контентик. І записала відео, як же в мене життя склалось на даний момент. Вот, і коли я все це проговорювала, я просто здивувалась, скільки всього в мене <laughs> з'явилось нового. І яке насправді цікаве моє життя. Настільки цікаве, що це просто. Я захоплююсь собою, своїм життям, і що я стільки всього зробила, стільки всього ризикувала, і просто радію, що я зараз тут, на цьому місці. Не знаю, от така, яка я є, і дуже щаслива, і дуже радію за те, що я змогла от дійти до цього етапу. І розумію, що я буду вже